Усім привіт! Зранку був дощик, ми нічого не знімали. І, як ви знаєте, ми ж збиралися сьогодні Ірочки Чанчикової день народження на шашлички, бо в неї сьогодні день народження. Але ж бачите, в мене ось пожарена рибка, у мене ось салатик, бо до мене прийде Віка на обід. А Ірочки на день народження ми перенесли, бо на дворі дощ. Ось і Віка так обережно висовує.
А вдруг тут бандити з, з дубинкой, да?
Дай, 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 обнімашки, обнімашки, целовашки, давай жопку їй, жопку то там. Ой, ой, так от, от. От так от. Да, ой, да. Вот так хорошо. Ой, так класно. Заходь. Ну, в общем, дехто вже обідає, а дехто тільки збирається. У нас такий скромненький обід. Отака рибка пожарена і салатик. Та й все. Та й підемо ми потім до подружки моєї, <clears throat> вибачаюсь, Саші, продовжувати святкувати день народження.
Да.
Бо вчора ми що?
Морозиво ми не змогли вчора.
Бо каву з морозивом ми вчора ні, вирішили перенести на сьогодні.
Угу.
Да, і ще ж обірвався день народження у Ірочки. Ну, обірвався. Ми перенесли. Да, вона буде на тиждень молодша. Бо там, бачите, дощик сьогодні, дощик. І ми вирішили, що шашлик під дощом, ну, якось не дуже. Отак от. Бачите каву з морозивом? Ось. Ось. В общем, продовження.
А коньячку?
Ні-ні-ні, я ж на маш... за машиною приїхала. Який, який коньячок?
Можемо повторити.
Ні, повторіть не піде.
А ложечку в кофеек?
Ні-ні-ні, ні, ти що, все.
У нас прикольний.
Дивіться, Віка побачила газету.
Пані Прититові. Слухайте, тут тепер знаєте, що в програму, там, де фільми, вставляють картинку трейлера фільму. Дивіться.
Ага. От,
Це цікаво.
отак, побачила, те саме каже, газета.
Швидше кулі.
Да, представляєш? З програмкою.
Злочин в раю дванадцять плюс.
Отак от.
Там е, от это,
Наче диво якесь розглядає. Газет...
Телепрограма.
Газетка, телепрограма.
А хто виписує? Хто, хто має ще газетки отак вдома? А що значить виписують? Це ти...
ну, на пошті передоплату роблю, і мені носять пош- поштову скриньку е, газетку.
І вони тобі... Це да, понеділок.
Раз в тиждень вечірку.
Отак. В общем, у Віки диво дивне.
Одного разу в Римі.
<laughs>
Да.
Виключай.
Ну все, по машинам і по домам. Забираю машинку. Переночувала тут біля Сашки машинками. Та й їдемо додому. Віка вже в свою, Віка вже поїхала. Що там у нас ззаду? Так, зараз виїду. Це їду і згадую, що мені треба в магазині. Точно треба молоко, це точно. Що ще? От, здається, нічого не треба. Зараз зайду в магазин і починається. Там бананчик, там лимончик, там ще. <laughs> І все треба. А от їду ж точно нічого не треба. Да. Это і що? От стала і стоять. Їх пропускають, а вони стоять. А я чуть не поїхала. Так, ладно, зараз зайду в А Т Б. І да. І почнеться. Покажу, що купила. Виходжу з машини. <laughs> Ось. Під'їжджає вплотную за мною. Теж нічого не треба, але зайду, подивлюся. Отак ми й ходимо. Ну і що? І от, казала ж, бананчики. Так, гречку, каже Віка, ти їси гречку? Нет, в мене собачка їсть гречку. Я вибачаюсь. Молочко, бо я ж роблю кефірчик. Але я роблю кефірчик. І ми п'ємо і я той, що я роблю, і Кеті той, що я роблю. І Кеті мало, тому що такий кефірчик для Катюнечки я купляю. Так, і що? І все. Буває так. Віка там ще якусь печіночку купляла, а я вже ні, сказала, що все. Так що їду я до своєї собачки додому, бо дивлюся вже на відео, вона вже на вікні стоїть. На відео дивлюся. Камера в мене ж камера, я дивлюся. Стоїть на вікні. Отак встрічала Таню, да. Отак от скучила за Танею, да. Чому й зайчик золотой? Давай падай, падай. Вона ми любимо падать і чухать пузо, да? Покажи мосічку сюди мою. Мою красунечку, мою мосічку таку. Моя красунечка, що там таке? Все? Падать не будемо вже, все? Да? Чи може будемо падать, Катя?
М? Обнімашки? Нет? <laughs> Не знаю, що робити. Чи обним... О, да, ми вже, ми вже тут падали, чухалися. Да, отак от. Все? Побачила камеру, все. Жопа й до всіх. Да? Все? <laughs> Це ж надо таке чудо, а не собака. Все. Камеру побачила, все. Нічого не треба, голову вниз. І все. Все. <laughs> Це ж вообще. Ну, що це в мене за собака така, а? Чого ти відвернулася, Кеті? Покажи Мосю. <laughs> Кеть. Ну покажи. <laughs> Подивись на мене. Давай, сюди. Катюня. Катюня. Ну все, все. От тільки так. <laughs> Дивіться на мене ззаду. От же ж вредина ти. Ну, вредина. Вредина ти моя. Щас я виключу камеру, вона повернеться, поставить мені лапи на плечі і буде обніматися. Да? Я буду скриту камеру ставити. М? Доброго раночку, нарешті наш Ремічка приїхав. Ось він. А ми, воно, бачите, дівчина на качельки, зараз їй фотосесію робила. Попросила сфоткайте. Я як дорвалася, то вже ми її тут нафоткали. <laughs> Отак нафоткали. Думаю, що должны бути класні фоточки. А дівчина гарна, звісно, будуть фоточки класні. На качельки. Боже, а Кеті носиться, а Кеті літа. В неї буде багато фоточок. Чуєш, кажу, в неї буде багато фоточок з Кеті на фоні копаючої.
Но вона не сопротивлялась.
Ні-ні-ні. <laughs> Я кажу, там буде і собака попадатися, нічого.
Гарні фотки заробила.
Да, да, класно, да.
Так, Кеті, все.
Дві жопки, дві жопки побігли, отакі дві жопки. Боже, отого хвост як труба, а, а оцей, а оцей без остановки.
Ага. А это как тик-так.
Хвост, ча, да, без, без зупинки.
Сейчас ты.
Давай, давай, бери, пішли. Доганяй Ремі, де Ремі вже? Ой, Боже, Наташа, там така оця коряга, щас я вообще, ні, не ця, щас я тобі покажу.
А що?
Ми завжди, помниш, коряга, на якій е, цей, жовта, к- господі, е, іриси, да.
Да, да. А, іриси були, да? Да.
Ой, а ми її завжди дивимося отак з цього боку.
Я думала, що камиші. Так.
З цього боку, а з того боку це вообще шедевр. Там можна картину писати.
Та ти ж. Да?
Да.
Клас.
Зараз подивимось. Ні, бігом до Наташі, бігом.
Іди ко мне, іди.
Давай, давай.
Іди до мене, іди до мене. На.
Отак от вони сидять, обнімаються, бачите? <laughs> А Кеті копає. Кеті, іди до Наташі, іди, Наташа там вкусняшки роздає.
Закончились
Кеті, іди, я тобі щас дам. Е, Кеті, по- позви її.
А
Кеті, бігом залазь, бігом, Наташа там вкусняшки роздає, да. А, все. А там м'ячик, вкусняшки, м'ячики. Боже, яка ж у нас оця коряга класнюча. Тут всі прям приходять фоткатися, тому що ну дуже, дуже класно, да, Ремічка? В мене є, да, я тобі потім дам. Да, я тобі поскидую фоточки. Я Наташу тут тільки що фоткала. А, да.
Хорошо, Саша, вот сделаем, фотографию.
Сьогодні нас проводжають. Ремі збирався до нас в гості. А Наташа каже додому. Та можна було й до нас в гості, але Наташі кудись іти треба, да?
Ні, мені треба в стоматологію, я забіжу до тебе, занесу яблуки.
Ага. Хорошо.
Пішли, у нас слізяться глаза, це ж, мабуть, алергія, так?
Да, мабуть.
Все, bye-bye.
Все, красуни. Повертаємося. Все. Нагулялася, наїлася. І ось. Тут сквознячок, дуже класно. А чим займається Таня? А Таня ремонтує кухню. Ось бачите, тут у мене порозкручувалися отакі трошечки. І я підтягую, тому що, тому що що? Тому що погано щось, ой, закривається. Якась така отвертка вроді величенька. Трошки не підходить. А ну, підтягнула. Та, та, о, кудесниця, мастериця. <laughs> Я молодець. У мене тут знову глажка, постіль, платтячки. Коротше, треба гладити, але в мене як у того, як його, барона Мюнхгаузена, знаєте, за розкладом зараз добрі справи. Тому це відміняється. Їду за Сашою, за подружкою, бо в неї сьогодні банкет на роботі. І я повезу її у магазини. Ну, магазини, вона там позамовляла багато всього. Так, жрав, жрав. В общем, мені треба Саші допомогти з банкетом на роботі. Так, заглядаємо сюди, де ти? Ану, показуйся. Господи, треба шукати. Ага, ось, о, знайшла. Знайшла. Що ти там сидиш? Іди їсти. Іди, давай, давай, давай. Я його <clears throat> періодично сажаю їсти. Мені здається, він трошки кращий. То він в кальцесуміші.
Отак от. Зараз побризкаю, покладу свіженьку їжу і все. Жуй давай. Він один, у його тут дуже гарна вентиляція і сохне ця мох, ягель підсихає. То я його кожного дня, звісно, бризкаю, йому це дуже подобається. Його як побризкаєш, він такий гарненький. Покажись, який ти гарненький. Да, давай жрать. Треба, да. Будеш їсти, виростеш великий-великий. Ага. В общем, бачите, да? Кайфушне в його тут життя. Отак. Огірочок зараз поміняю на свіженький. І буде тобі щастя. А я поїхала допомагати подружці. Ой, бігали з Сашкою по магазинам. Я навіть нічого не знімала по магазинам. Вона там з сумками, з торбами. Це було цікаво, але я, як завжди, телефон в машині. В общем, все, я її завезла. А це, знаєте, в мене що? Я купила величезне серце, величезне яловиче серце. І отак пообрізала весь жир, порізала його такими пластиночками. От. І отак от буде в холодильничку, в морозилочку зараз покладу. Воно замерзне, і потім по кусочку отак відварюю. Я і сама люблю, так, як, знаєте, як ковбасу. Ріжеш полосочками. Ой, ну смачно вообще. От я дуже люблю <laughs> серце. Яловиче серце люблю. Это, так. А з обрізочки, оті, що були, дивіться, стільки тут обрізочків. Я їх трошечки підварила, ну буквально там хвилиночку. Отак нарізала, і це тепер будуть вкусняшки для Катюшки. Кажу вкусняшки, бо щас прибіжить. Я шепотом. Шепотом. Так що все це бігом в морозилочку. Ага, я шепотом. Чуєте? Чуєте цей звук? Я шепотом казала, що тут <laughs> вкусняшки для Катюні. Я ж тихесенько-тихесенько казала. Ну ладно, раз прибігла, то на. На. Да. Ой, ой, вкусняшка. Ну, ну, ладно, ще одну. Вона вже, знаєте, стільки їх злопала. Все, Кеті, хвати. Хвати, бо мені треба працювати. А я зараз фаршируватиму перчики от такі. Купила перчиків, бо в мене було трошечки фаршу. От, і ось вже я відварила рис, пожарила цибульку, посмажила і зараз буду фарширувати перчик. Чому? Тому що хочу доцю запросити на вечерю.
От, сьогодні понеділок, я на роботу, а потім, а потім буде вечеря, сподіваюсь. І продовження цього блогу. А зараз всім цьом-цьом, пока-пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.